Брехлива водійка, палаюче виробництво та чотирилапий заручник. В ефірі Дніпро Оперативний, і це дайджест подій четверга, двадцять п'ятого травня. Палаюче виробництво. У Дніпрі на вулиці Дніпросталівська індустріального району міста на території приватного акціонерного товариства сталася масштабна пожежа. Прибувши до місця події, вогнеборці встановили, що горіння відбувається всередині двоповерхової виробничої будівлі. Полум'я охопило площу більше двохсот квадратних метрів на першому поверсі, де виготовлялася мастика з бітуму. Займання вдалося згасити менш ніж за півгодини. На щастя, загиблих та постраждалих немає. Різке зіткнення. Сьогодні на перетині вулиць Калинова та Путілівська сталося Д Т П. Під час аварії зіткнулися два легковики. На відео, яке зафільмував ситуаційний центр Дніпра, видно, що один автомобіль повертав з вулиці Путилівська, у той час як у нього на великій швидкості влетіла друга машина. Після події на місці було ускладнено дорожній рух. Наразі правоохоронці з'ясовують усі подробиці того, що сталося. Брехлива водійка. У Новомосковську патрульні помітили підозрілий автомобіль «Ауді». Транспортний засіб зупинили. Жінка, що перебувала за кермом, надала поліцейським для перевірки документи. Інспектори помітили ознаки підробки свідоцтва про реєстрацію транспортного засобу. Перевіривши дані по базі, правоохоронці порядку з'ясували, що вказаний документ не реєструвався. Поліцейські вирішили перевірити ідентифікатор автомобіля. Виявилось, що той взагалі був відсутній. На місце патрульні викликали слідчих. Чотирилапий заручник. У Синельникову на вулиці Гоголя пес впав до ями. По прибуттю на місце події рятувальники з'ясували, що тварина знаходиться у занедбаному колодязі на глибині півтора метри. Рятувальники за допомогою спеціального обладнання підняли собаку на поверхню. На щастя, тварина ніяк не травмувалася. Нічні наркопорушники. Сьогодні вночі у Дніпрі патрульний екіпаж зупинив двох людей із наркотичними речовинами. У першому випадку у центральному районі міста водій автомобілю «Volkswagen» поводив себе нервово, тож поліцейські вирішили провести поверхневу перевірку. У громадянина виявили кілька сліп-пакетів із кристалічною речовиною, схожою на наркотичну. А на вулиці Політехнічній інспектори побачили жінку, яка вживала алкогольний напої в громадському місці, і також вирішили перевірити її. У неї виявили тридцять чотири згортки із наркотиками. Негостинний хазяїн. Поліція Дніпра затримала підозрюваного за замах на вбивство. Під час конфлікту п'ятдесятирічний власник квартири з мисливської рушниці вистрелив у бік свого гостя. Потерпілий отримав травми та звернувся до місцевої лікарні. Поліцейські затримали нападника. У нього вилучили рушницю та патрони до неї. Слідчі повідомили затриманому про підозру. Це всі події на сьогодні. Бажаємо вам гарного та спокійного вечора. Не забувайте слідкувати за подіями Дніпра оперативного у соцмережах та на сайті. Бережіть себе та своїх близьких.